Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму через Біблію до живого Бога. За основу передачі взято біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Марія Іванівна Русин із Закарпаття. Шле музичне вітання сестрам своєї церкви, які відгукнулися на потреби нашого радіо і вислали матеріальну підтримку для Божої слави. А Віктор Ховратенко з Сумської області вітає свою маму Олену Михайлівну, якій сьогодні виповнилося 70 років. Где ти прекрасная, світлая, ясная, Родина Вічна, Отчизна моя. если к тебе летят, Высь устремляются синее небо, Направляю свой взгляд. А надо мною синее небо, стайкой стройной летят журавли. Много. К Родине Вечной Возвратились они. Там, в вышине небес, В крае безоблачно, Пастырь Иисус Христос Ожидает меня. Скоро достигну я Соты небес И снова к небу направляю свой взгляд А надо мною синее небо Стайкой стройной летят журавли Крики их птичьи, радости много. Спаситель мой Скоро придет за мной И в белоснежную церковь возьмет вечная, чистое небо, край мой чудесный, отчизна моя, прими мое сердце, цвет моей юности, руки твои Васильівна Ільницька з Закарпаття вчора була іменинницею. Вона замовила пісню «Гасніт лі пламя, Гасніт лі пламя, в огні спитання, Трулін ли стане в тернистий твой путь, і виже держи. свое знамя. Стойким всегда ты в зависиму. Выше и выше держи свое знамя. Стойким всегда ты в зависиму. Видишь ли, ненависть сердца жестокого, Зависть ли будет следить за тобой? Бог не оставит тебя одинокого, Если к нему ты прибегнешь с мольбой. если ты силен, молись за Когда ты счастлив от а других близких, далеких, о Боге забывших, встань на колени. далеких о Боге забывших Встань на колени, и молись и о них Сила молитвы несет утешение Сила молитвы победы залог к нему вознесешь ты моление, знай, что на помощь придет к тебе, Бог, Если ты будешь доволен судьбою, Счастье польется широко. Рекой. Ты все ж молись, дверь закрыв за собою, Бог неизменно пребудет с тобой. Ты все ж молись, дверь закрыв за собой. А зараз рушаємо сторінками Біблії разом із пастором Віталієм Козубовським. Благослови нас, Господи, на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі наші друзі, сьогодні ми розпочинаємо вивчення першого послання до коринтян святого Апостола Павла. Це послання адресоване церкві міста Коринта. Коринт. Був своєрідним гріховним центром Римської імперії за часів апостола Павла. Його називали ярмарком марнославства. Він був розташований на відстані приблизно у 40 миль на захід від Афін на вузькому перешийку між Пелопонесом та Континентом. Це був великий торгівельний центр Римської імперії, що мав три гавані, дві з яких були дуже важливими: Лехаум. Та кенхреї. Лхеун приблизно на відстані в півтори милі на захід, а кенхреї приблизно вісім з половиною миль на схід. Пізніше, коли через перешийок був проритий канал, Корінт перестав бути важливим містом. Навіть руїни Коринту були втрачені для історії на багато років. Над ними було збудоване рибальське селище. У 1928 році після землетрусу ці руїни відкрилися і тепер, на більшості території міста, проводяться археологічні дослідження. В ті історичні часи, коли Греція була незалежною, Корінт стояв на чолі Ахейської ліги. Пізніше, у 196 році до нашої ери, Рим оголосив Коринт вільним містом. У 146 році до нашої ери Коринт Повстав і був повністю зруйнований маміусом римським полководцем. Художні цінності міста були взяті до Риму, і на протязі століття місто лежало в руїнах. Через сто років, у 46-му році до нашої ери, імператор Юлій Цезар відбудував місто, повернувши йому його колишнє значення і вишукану красу. У дні апостола Павла Коринт налічував близько. 400 тисяч жителів. Він був розташований на цьому важливому перешийку, як ми вже згадували, і торгівля всього світу текла через дві гавані поблизу Коринту. Населення міста складалося з греків, євреїв, італійців та представників багатьох інших народів. Вулиці його були переповнені моряками, купцями, шукачами пригод та біженцями з усіх куточків Римської імперії. Безкінечний ярмарок марнославства шумів тут. Пороки сходу і заходу потискали один одному руки у боротьбі за деградацію людини. Сама релігія слугувала недостойним цілям. Величний храм був збудований на честь грецької богині Афродіти чи Венери, нам більш відоме це римське ім'я. У цьому храмі була тисяча жриць, що брали участь у язичницькому служинні. Ця тисяча так званих жриць були, власне кажучи, нічим іншим як жрицями любові, тобто повіями. Секс був їхньою релігією. Я вважаю, що коринт міг навіть нас сьогодні навчити цьому, хоча ми і без цього знаємо аж занадто багато. Іноді аж нудить від тієї інформації. Не тільки релігія була у Зенепаді, грецька філософія також переживала часи знецінення. Місто поринуло в розпусту і гріховні насолоди. Тут відбувалися вакханалії і безкінченні філософські дебати. І ось за таких обставин тут з'явився апостол Павло, який сказав пізніше: Я вирішив не знати нічого між вами, крім Ісуса Христа і то розп'ятого. Перше Коринтян 2.2 Це був народ, що поринув у розпусту веселощів і пияцтва. У Римській імперії було навіть слово корінфувати, яке означало діяти до краю гріховності. І серед цієї розбещеності апостол Павло проповідував Євангеліє в Коринті. Він заснував там церкву, в якій згодом написав два послання. Під час своєї другої місіонерської подорожі Павло заходив до Коринту. Це місто було кінцевим пунктом його третьої місіонерської подорожі. У діях 18.1.18 .18 розповідається про 18 місяців, з які Павло провів у Каринті. Саме у Каринті він зустрівся з Акілою та Прескілою. Вони були вигнанцями з Риму згідно з указом імператора Клавдія. Світоній пише, що цей указ був пов'язаний з заворушеннями серед євреїв, що переслідували своїх християнських братів. Коли Павло уперше прийшов до Коринту, він проповідував у синагозі, як і завжди після його проповіді почалося повстання. Куди б Павло не пішов, після його проповіді завжди починалися якісь заворушення. Під час третьої місіонерської подорожі Павла він довгий час пробув у Ефесі. Саме в Ефесі він здійснив видатну євангелізаційну роботу. Вочевидь, це місто було євангелізоване набагато краще за інші. Однак це стривожило корінських віруючих. Вони були ще немовлятами у Христі і почали прохати Павла, щоб він прийшов до них. Павло, напевне, написав їм листа, щоб виправити деякі з їхніх помилок. Вони, в свою чергу, написали йому листа, просячи відповіді на запитання щодо політичних питань, релігійних та внутрішніх проблем, питання щодо язичництва і моральності. Павло відповів на усі ці запитання, а також на інші листи, що приходили до нього з цього міста. До нас надійшов той перший лист, написаний Павлом. Наступний лист, відомий нам сьогодні під назвою Перше послання до Коринтян це послання, яке ми будемо вивчати. Пізніше Павло написав ще одного листа, відомого під назвою Друге послання. Ключова думка цього послання думка про верховність Христа, про верховенство Ісуса. Нам дуже важливо, друзі, пам'ятати про це, тому що це ключ до багатьох проблем. Ви відкриєте, що Він є вирішенням моральних, соціальних і всіх інших проблем. Ми знаходимо в цьому посланні також істинне вчення про Воскресіння це надає посланню до коринтян надзвичайно важливого значення. В загальному цю книгу можна розділити на три основні розділи: перший розділ вітання та подяка, другий розділ стан плотської людини, і третій розділ духовні питання, духовні дари. Розповідь Павла про духовне набагато важливіша, ніж розповідь про плотське. Я вважаю, що ми повинні розуміти 1900 років тому церква в Коринті обсідали проблеми. Вони втратили головну мету і відійшли від Ісуса Христа, як наслідок, вони були переможені проблемами. Так само і наша сучасна церква має безліч проблем, завжди досить вражаюче відкриття. Думка про те, що проблеми сьогоднішньої церкви точнісінько такі самі, як проблеми церкви у Каринті, яка існувала більш як 1900 років тому. Я вважаю, що найбільша наша проблема у тому. Що ми втратили розуміння важливості розп'ятого Христа ми забули про Верховність Ісуса Христа. Така проблема існувала і в ті часи, і вона існує сьогодні. Вивчення цього послання має допомогти нам у вирішенні цієї проблеми. Отже, розпочинаємо перший розділ із першого послання до коринтян, святого Апостола Павла. Вітання і подяка. Читаємо. Павло, покликаний на апостола Ісуса Христа волею Божою і брат Состен. З цих перших рядків ми дізнаємося про те, яким апостолом був Павло. Він був покликаним апостолом. Бог покликав його. Господь наш Ісус Христос підстерігав його на шляху до Дамаску. Згодом Дух Святий навчав його у аравійській пустелі. Він, покликаний апостол. Павло є апостолом Ісуса Христа волею Божою. Апостолом Його зробила воля Божа. Це теж важливо, так як і нас Господь зробив волею своєю своїми дітьми, спасенними у Христі Ісусі. Як це чудово, друзі, коли ми можемо сказати, я знаходжуся там, де я є, і роблю те, що я роблю, тому що така воля Божа. Чи можете ви це сказати? Якщо ви можете це сказати, тоді мені не треба пояснювати те, що ви щасливі, і що ваше християнське життя дає вам радість. Ви не тільки маєте щастя і радість, а й добре орієнтуєтесь у житті. У вас немає розчарувань. Звичайно, іноді у вас можуть бути неприємності, але в глибині вашого серця ви відчуваєте величезне задоволення. Павло теж почувався так, коли говорив, що він. Апостол Ісуса Христа, волею Божою. Брат Состен напевно приніс послання з Коринтської церкви і тепер несе назад відповідь Павла. Він також приєднується до Павла у цьому привітанні. Читаємо другий вірш. Церкві Божій у Коринті, освяченим в Ісусі Христі, покликаним святим з усіма, хто на всякому місці, прикликають ім'я Ісуса Христа. Їхнього і нашого Господа, зверніть увагу на ці слова церкві Божої у Коринті. Ця церква називається Божою, тому що Він, великий будівничий, Він створив її. Цей лист адресований освяченим в Ісусі Христі. Церква знаходиться в Коринті і в Ісусі Христі. Важлива не адреса церкви, а уособлення в ній Христа. Що означає бути християнином? Це означає бути в Христі. В Коринті, чи в Києві, чи в якомусь іншому місці це не має значення. Важливо, одне: чи ви в Ісусі Христі? Павло називає цих людей освяченими в Ісусі Христі. Слово освячення вживається в кількох різних значеннях. Ми вже побачили це, розглядаючи послання до римлян. Тут говориться про позиційне освячення, наше положення. По відношенню до Христа. Позиційне освячення це воз'єднання з Богом Отцем чи Богом Сином, Ісусом Христом, воз'єднання з Духом Святим це практичне освячення. Ми дізнаємося з 30-го вірша, що Христос став для нас не тільки мудрістю, праведністю і викупленням, але й освяченням. Він наше освячення. Друзі мої. Ми з вами втрапимо на небеса не тоді, коли станемо досконалими у всьому. Ніхто з нас не досконалий і навіть не наближається до цієї межі. Якби ви знали мене так, як я сам себе знаю, ви, можливо, мене б засудили в чомусь. Але почекайте хвилинку. Не спішіть вимикати радіо, тому що, якби я знав вас так, як ви самі себе знаєте, я б не став з вами говорити, можливо. Тому давайте продовжувати спілкуватися, якщо ви не проти. Освячення це наше положення в Ісусі Христі. Якщо ви повірили Йому, Він став вашим освяченням. Ви маєте спасіння зараз і матимете Його через мільйон років, тому що ви спасенні у Христі. До цього не можна нічого додати. Є також практичне освячення, і воно може бути різним. Схоже, що оці коринтяни не були освяченими святими. Діла Духа Святого не дуже виявлялися в їхньому житті, але вони мали позиційне освячення в Христі Ісусі. Вони були покликаними святими так само, як і Павло. І ми з вами також, покликані святі. Ми стаємо святими не від того, що ми робимо. Ми стаємо святими за нашого положення в Христі. Слово святий спочатку означало відібраний для Бога. Кожен християнин повинен бути відібраний Богом. Наприклад, посуд, що використовувався у храмі, а раніше у Скинії, називався святим посудом. Що робило його святим? Те, що він використовувався для Бога. Що дає право дітям Божим називатися святими? Те, що їх використовує Бог. Це положення, яке ми маємо, я повторюю ще раз ніхто не може бути святим на основі того, що він робить. Коринтяни названі святими разом з усіма, хто на всякому місці прикликають ім'я Ісуса Христа, їхнього і нашого Господа. Можливо, правильніше було б сказати всіх, хто на всякому місці їхньому і нашому, прикликають ім'я Ісуса Христа, нашого Господа. Це також свідчить про те, що послання адресоване церкві в загальному всім, хто прикликає ім'я Господа Ісуса в Коринті чи ще десь. Далі Павло використовує звичне для Нього привітання: Благодать і мир. Благодать вам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Слова благодать і мир завжди вживаються у цій послідовності, благодать Харіс. Було словом привітання в грецькій мові, мир єврейське шалом, також було вітанням серед віруючих людей. Павло поєднує ці два слова і піднімає їх на найвищий рівень. Ми з вами маємо спасіння благодаттю Божою це любов в дії. Коли ми маємо спасіння благодаттю Божою, тоді ми можемо мати мир Божий в наших серцях. Чи прийняли ви Христа як свого Спасителя? Чи гріхи ваші на ньому, якщо це так, ви матимете мир в серці, тому що він поніс ваші провини? Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через Господа нашого Ісуса Христа, римлянам 5 розділ, перший вірш. Благодаті мир це два великі слова. Завжди дякую моєму Богові за вас, ради благодаті Божої, даної вам в Ісусі Христі. Саме в Христі ми маємо всі ці благословіння, всі духовні благословення дані нам у небесах, у Христі Ефесянам 1.3. Це місце благословення. Ісус Христос, слід було б казати Христос Ісус, Христос Його титул, а Ісус, Його людське ім'я. Христос буквально означає помазаний, це офіційне ім'я довгоочікуваного Спасителя. Чи це так важливо? Говорити Христос Ісус, а не Ісус Христос. Для Павла так важливо. Павло говорить, що ніколи не знав Його за плоттю. тобто він ніколи не бачив Ісуса, що був на землі у дні свого вцілення. Можливо, Павло і бачив його. На мою думку, Павло міг бути присутнім при розп'ятті Христа. Але перше особисте знайомство відбулося вже з Воскреслим Христом, і для Павла Він завжди Бог слави. У більшості послань Павла ми читаємо Христос Ісус, а не Ісус Христос. Читаємо далі п'ятий вірш Бо ви збагатилися в ньому всім, усяким Словом і всяким знанням. Саме про це Павло говорить у Посланні до Колосян 3:16 Нехай Слово Христове оселюється у вас рясно, у всякій премудрості. Навчайте та напоумляйте один одного псалмами, славослов'ями, піснями духовними, співаючи з благодаттю в серцях ваших господеві. Оскільки я не вмію дуже добре співати, я тільки говорю про це, тобто я говорю про Слово Боже. У деяких церквах співають псалми. На мою думку, усю Біблію можна було б покласти на музику, але я не зміг би її заспівати. Важливо мати слово Христове в наших серцях. Це не обов'язково означає заучувати Його на пам'ять. Це означає виконувати Його. Якщо Христос у вашому серці, ви підкоряєтеся Йому і покладаєтеся на нього у своїх думках. Він заполонює ваш розум і ваше серце. Я зустрічав найпідліших і наймерзенніших людей, що знали на пам'ять не менше сотні віршів Біблії. Це не означає, що взагалі не слід запам'ятовувати Біблію, тому що її вивчив на пам'ять якийсь негідний чоловік. Це означає, що мати Біблію в серці своєму, це зовсім не одне й те ж саме, що вивчити її на пам'ять. Ви маєте Біблію у своєму серці, друже мій, коли ви виконуєте те, що у ній написано. Думаєте про Бога і робите волю Божу, бо ви збагатилися в ньому. Коли він стане Господом вашого життя, це вирішить багато ваших проблем. Про це і говорить Павло у цьому посланні. Тому що свідчення про Христа утвердилося між вами, так що ви не маєте недостатку ні в якому даруванні, очікуючи з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, 1 Коринтян 1, 6, 7 Тепер він торкається однієї з проблем, що їх мала та церква. Вони були плотськими. Вони зосередилися тільки на одному дарі. Павло з самого початку переконує їх у тому, що вони не мають недостатку ні в якому даруванні. Дарів є багато. Павло хоче, щоб усі вони проявилися у цій церкві. Очікуючи з'явлення Господа нашого Ісуса Христа, означає, що вони повинні ніколи не забувати про нього. Який утвердить вас до кінця бути неповинними в день приходу Господа нашого Ісуса Христа. Він говорить неповинними, але не «бездоганними». вину можна знайти завжди, але ви не будете звинувачені бути неповинними в день приходу Господа нашого Ісуса Христа, і день Господа нашого Ісуса Христа означає не тільки сьогоднішній день. А й день, коли він прийде і візьме свою церкву з світу цього. Чи ви готові, друже, зустрітися з Господом, якщо він прийде сьогодні? Нехай Господь усіх нас благословить, і нехай Його святе Слово діє могутньо в житті кожного із нас. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі. Дорогі друзі! На жаль, час передачі вичерпано. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така Програма через Біблію до живого Бога. ТрансСвітове Радіо, абонентна скринька номер 100 місто Київ Україна, індекс 02090. Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.